Знаєте, що робиться з протилежного табору? Комуністи і регіонали – союзники. Це проросійські сили. Вони разом творять цю коаліцію в Верховній Раді. Регіонали не нападають на своїх союзників, комуністів зараз під час цієї кампанії. Я вважаю, що це дві антинародні партії. Їх повинні замінити справжні опозиційні сили. До них належать і сили, які мають рейтинг. Це і «Батьківщина», і «Удар», і «Свобода», і вони мають можливість пройти в парламент. І деякі позапарламентські партії, бо ми всі разом після виборів повинні єднатись і робити щось типу Народного руху України кінця 89-го року, бо надто хамська і бандитська ця влада, і для її подолання потрібне єднання. Тобто і «Батьківщина», і «Свобода», і «Удар», і УНП, «Наша Україна», КУН, Собор. Всі разом ми потім будемо змушені, повинні єднатися після виборів. І потрібно зараз не зробити нічого, а щоб були такі от тріщини, які зараз, в яких зацікавлені наші вороги. Я вам скажу з особистого округу дуже позитивний приклад. Мені сьогодні, от приклад єднання. Мені сьогодні подзвонив В'ячеслав Кириленко. Я позапартійна людина, а Кириленко нещодавно очолював партію «За Україну», яка входить в список «Батьківщини». Він сказав, що він зробив сьогодні заяву на мою підтримку і написав про це в інтернет. Кілька днів тому, 2 дні тому, мені подзвонив Юрій Луценко з колонії, він тепер нарешті має право це робити. Він сказав, що він зробив заяву на мою підтримку, і партія «Народна самооборона», яка входить в список «Батьківщини», вона зробила заяву. «Удар» кілька днів тому зняв свого кандидата на мою підтримку. Оце єднання в конкретному окрузі різних партій, «Удар» і «Батьківщина». І от тут найважливіше, що потрібно сказати про Віталія і про «Удар». Я 2 дні тому бачив, як в Франківську він зібрав більше людей, аніж будь-який інший зараз політик. І знаєте, було одне питання, яке йому задали серед людей. А існує ймовірність не просто коаліції, а співпраці між «Ударом» і партією регіонів. І знаєте, що сказав? Перед величезним натовпом в Івано-Франківську, перед людьми, ніякої співпраці, не те що коаліції, ніякої співпраці з антинародною партією регіонів неможливо. І «Удар», і ні Кличко ніколи на це не піде. Оце його відповідь. І це основне. В дрібницях, в різних аспектах може бути різні тертя. Їх не потрібно зараз виносити на поверхню. Головне – зібрати великий міцний кулак між всіма опозиційними силами і разом йти проти режиму Януковича.
Спасибі.